В даному відео я розповім про одну з головних причин, через яку мотокоса погано заводиться. Не заводиться зовсім або працює нестабільно, починають плавати оберти, глухне, втрачає потужність. Мова йде про негерметичність. Зараз я покажу місця, де виникають проблеми, і розкажу, як їх усунути. Відкручуємо корпус фільтра, карбюратор і перехідник. Оглядаємо прокладки, якщо є пошкодження, міняємо на нові. Далі оглядаємо перехідник. Найчастіше саме він є причиною нестабільної роботи двигуна. Від перегріву поверхня деформує, через це немає щільного прилягання. Починає підтягувати зайве повітря, через це і виникають проблеми з роботою двигуна. Якщо деформації незначні, поверхню можна відшліфувати і довести до належного стану. Також варто звернути увагу на ось ці гайки. Якщо гайка ось так виступає, такий перехідник потрібно замінити. Далі на наявність деформації потрібно перевірити карбюратор. Бачимо, тут поверхні щільно прилягають між собою, тут все добре. Ось це приклад деформованої поверхні. Таке може трапитись, якщо з надмірним зусиллям затягувати болти. Це легко виправити. Можна шліфувати вручну, можна шліфувати на гріндері. Це не важливо. Важливо, щоб в кінцевому результаті ось ця поверхня була рівною. Далі потрібно перевірити сальники. Для цього знімаємо стартер, пластик, кришку, зчеплення і маховик.
Оглядаємо сальники. Якщо є масляні підтікання, сальники потрібно замінити. Якщо на коленвалі присутній поперечний люфт, в першу чергу потрібно замінити підшипники, інакше сальники доведеться міняти дуже часто. Також втрата герметичності можлива на місцях, де з'єднуються частини картера, і в місцях, де з'єднується картер з циліндром. Як це все разом перевірити на герметичність без спеціального обладнання, я покажу в наступному відео.